Власний приклад – найкраща мотивація для підлеглих, впевнений гвардієць Андрій з позивним «Чикаго». Чоловік захищає Україну у складі 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії України. Підлеглими своїх бійців не вважає. Це, каже, бойові побратими. Тому й високу державну нагороду орден «За мужність» третього ступеня вважає спільною. Більше про бойову співпрацю і дружбу боєць розповів нашим репортерам.
От сюди.
Вот сюда.
Ну воно ж трохи посунулось.
Ну, оно чуть-чуть сдвинуто.
Броня ж нижче, а це тканина.
Броня ж ниже, это ткань, и
І зайшло туди.
Протягом 2 годин поранений та ще з контузією гвардієць Андрій керував обороною позицій під Кремінною. Торік в лютому ворог пішов у наступ і прорвався в тил до наших захисників.
І зайшла не просто піхота, а заїхала техніка.
И зашли не просто пехота, а заехала техника, танк, БМП.
Танк, БМП. І з відстані 50-70 метрів вони просто почали розбирати нашу позицію.
Расстояние 50-70 метров они просто начали разбирать нашу позицию.
Позицію втримали, говорить Андрій, допомогли і бойові побратими-артилеристи. Відчувши слабкість та побачивши на собі кров, пішов до військового медика. Повертатись у бій медик Андрію заборонив. Надто серйозне поранення.
И осколок это на легочной артерии лежал, что врачи не брались.
Уламок лежав безпосередньо на легеневій артерії. Лікарі не брались оперувати, чекали судинного хірурга.
То ждали там сосудистого хирурга, и только они там каким-то тонким инструментом это все дело доставали.
І потім вони якимось тонким інструментом діставали. Лікар сказав, у сорочці народився, бо інакше не врятували б.
Доктор сказал, в рубашке родился, бы иначе ну, не спасли.
Андрія нагородили орденом за мужність третього ступеня. Високу державну нагороду вважає спільною з бойовими побратимами.
Я думаю, це не лише моя нагорода.
Я думаю, что это не только моя награда, это награда всех ребят, которые в тот момент находились рядом со
Це нагорода всіх хлопців, які в той момент знаходились поряд зі мною.
Чикаго доброволець за понад 2 роки Великої війни став офіцером, командує ротою. Власний приклад, вважає Андрій, найкраща мотивація для бійців. Коли довелось відбивати втрачені позиції, новачки без бойового досвіду вагались. Андрій сказав, тоді піду сам.
мной. Ребята собрались и пошли вместе со мной. Удачно все отбили, все вернули. То есть задачу выполнили.
Хлопці зібрались і пішли разом зі мною.
Как бы любому человеку, я думаю, не только солдату, как бы гораздо спокойнее, гораздо легче, когда они видят, что человек, который у них во главе, что-то знает, что-то умеет и ведет себя спокойно, адекватно, без лишних нервов и без истерик.
Вдало все відбили, повернули, завдання виконали. Будь-якій людині, не лише бійцю, спокійніше та легше, коли вони бачать, що командир щось знає, щось вміє, поводиться адекватно, без зайвих нервів та істерик. Тому тільки так.
Поэтому только так.
Зараз гвардійці тримають оборону на Харківщині, де російські окупанти намагаються наступати. Раніше Кремінна, Серебрянський ліс, Кліщіївка. Втома накопичується, зізнається Чикаго, та й бійців не вистачає.
Я не воспринимаю тех мужчин, которые, допустим, просто ходят и ничем, ну, живут такой обычной мирной жизнью, когда происходят такие вещи, когда там гибнут дети, женщины, старики.
Я не сприймаю тих чоловіків, які просто ходять, живуть звичайним мирним життям, коли відбуваються такі речі, коли гинуть діти, жінки, люди похилого віку.
Боятся все.
Бояться всі.
То есть любой человек боится.
Просто одні бояться і щось роблять, інші ж бояться і не роблять нічого.
Вот. Но одни боятся и делают, а другие боятся и ничего не делают.
У Нацгвардії, переконався Андрій, за роки війни новачка завжди навчать та підтримають, та й сам Чикаго, маючи бойовий досвід, постійно вчиться у вітчизняних чи іноземних інструкторів.
Всегда медики обязательно. Ну,
Юлія Губська, телеканал «Прямий».